Знаєте, що таке печворк? Печворк – це коли ковдра зшита з різних-різних малесеньких шматочків, клаптиків різних матеріалів. Ось у нас одеське дорожнє полотно – це суцільний печворк. Трошки того, трошки того, а в сумі нічого. А на це виділяються мільйони гривень. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Ну, йдемо пройдемося в черговий раз. Кабмін прийняв рішення в 2024 році направити майже 2 мільярди гривень на різні поточні роботи. З цієї суми майже 2 мільярди гривень спрямовано на нове будівництво, реконструкцію, капітальний поточний ремонт автомобільних доріг. Ми от говоримо в тому числі про Одесу. Ми постійно про щось говоримо, про якісь виділення коштів, про ямковий ремонт. Всі щось роблять, а ми от ходимо і дивуємося, а де воно все? Ну подивись, ну серйозно. Це ти не знаєш, куди тобі до розумних чи до красивих, а найкраще взагалі до багатих, тому що їм то гроші йдуть на всі ці ямкові ремонти. Ну слухай, ну дивись. Знаєш, секретики були такі в дитинстві. Хоп, відкрив, а там секретик. Управління дорожнього господарства міської ради міста Одеса оголосило 5 тендерів на виконання дорожніх робіт загальною вартістю 59 мільйонів гривень. На Прозоро є тендери, можна собі ознайомитися. Власне, от ми це і зробили. Роботи планують провести на 24 вулицях. Загальна площа покриття, яке мають відремонтувати, це і дороги, і тротуари, якими ми от ходимо. 37,5 тисяч метрів квадратних. От Сабанєєв міст, до якого ми підходимо, він в переліку. Йдемо глянемо, що ж там ремонтувати на Сабанєєвому мосту. Ну, міст. Міст якраз без якихось особливих дірок. Значить, в нас Сабанєєв міст входить до третього тендеру, на який повинні виділити майже 7 мільйонів гривень. Значить, на Сабанєєвому мосту 250 квадратних метрів повинні перестелити чи то залатати. Ми не бачимо конкретно, де ці 250 метрів і як вони взагалі це вираховують. Оцього я не дуже розумію. Ми тільки що пройшлися по вулиці, яка в жодному з тендерів не значиться, по Гоголя.
А там нема живого місця. І на це всім наплівать. Ну зато Сабанєєв, який начебто в нормальному стані, от його повинні ремонтувати. Хто цим займається? Хто визначає, що потрібно ремонтувати, де і як? І як взагалі цей розподіл мільйонів витрачається? І найголовніше питання, куди ці мільйони потім діваються? Ну це ж неможливо ходити в от. Може на оце от? Оце мається на увазі 250 метрів? Ну, тому що в нас все таке. У нас ямковий ремонт, люди, ну просто він неможливий, в принципі, тому що в нас потрібно перестилати абсолютно все. Інакше вийде печворк. 60 мільйонів, підкреслюю суму, це кошти, на які можна було би вже за гроші ці привести до порядку все, що завгодно. Я сумніваюся, що це буде зроблено. Бо ми ж розуміємо, що тендер – це справа мутна, а справа мутна в Одесі – це хлібом не годуй. Ну, нічого, нічого. Живемо, віримо в краще, можливо, колись у нас будуть швейцарські дороги і взагалі прекрасне життя. А поки цього не сталося, пишіть нам, що трапилось в Одесі в коментарях. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. До зустрічі.